Добрий день, шановні батьки та дорогі наші діти. Хочу з вами привітатись та познайомитись. Мене звуть Ганна Андріївна. Я буду з вами працювати на протязі навчального 2024-2025 року. Я гадаю, що ми не тільки будемо працювати, ми будемо і розважатись, і навчатись. Також будемо радіти кожному дню. В мальовничому куточку дуже гарний є садочок. Невеличка ця будівля і навколо є подвір'я. А працюють в тій споруді із великим серцем люди, добрі, милі і привітні. І за це їх люблять діти. Лиш прокинувшись раненько, всі біжать в садок швиденько. Знають наші всі малята, тут дозволять погуляти, пострибати, покричати, не забудуть і навчати. Мамам з татами спокійно, бо доглянуть тут надійно. Хочу вам запропонувати маленьку екскурсію по нашій групі. А тепер, малята та шановні батьки, я вам покажу нашу групу під назвою «Бджілки». А чому бджілки? Тому що ми з вами будемо гарно працювати весь навчальний рік. Давайте розглянемо по кімнатам. Погляньте, малята, це наша кімната, де ми будемо вас зустрічати. Ви тут будете переодягатися, перезуватися. А тепер пройдемо у нашу ігрову кімнату. Ось погляньте, яка вона простора. Тут є різні куточки відпочинку. Тут є цікавий куточок, де можна дівчаткам гарно пограти в якусь цікаву гру. А хлопчикам побудувати гарний будинок, покататись на машинках. За цими різнокольоровими столиками наші діти будуть харчуватися. А ось тут цікаві іграшки. А це наш природний осередок.
А ось тут у нас є куточок усамітнення, де малюк може усамітнитись та відпочити. На полицях чекають вас звірята, пальчиковий театр та піанино, на якому буде гарно грати музкерівник, а ми будемо танцювати. Тепер, малята, я вам покажу, де наша буде кімната відпочинку, де ми вдень будемо відпочивати. Всі ліжечка чекають на вас. Простора, світла. А зараз, малята, я вам покажу наш майданчик, де ми з вами будемо проводити дуже багато часу. Будемо гуляти, дихати свіжим повітрям, відпочивати, кататись на гойдалках. Ось погляньте, який він у нас яскравий та цікавий. Ось така гойдалка чекає на наших малят. Столик, за яким ми будемо грати в ігри. Та наша пісочниця, де ми будемо завзято грати з пісочком. А ось, малята, наші квіти. Шановні батьки та любі діти, я з нетерпінням чекаю зустрічі з вами. Бажаю вам гарного, мирного дня і чекаю вас у нашому садочку. До побачення!